Я родився сьогодні двадцять два роки тому, і це хочу сьогодні цей день зняти на камеру. У мене зараз відбувається cooking. Е, Я прибіг з пробіжки і зараз буду е, пить протеїновий коктейль. До мене дойобується жінка. Е, Блядь, щось йобнулось. Е, У мене тут пропорція, значить, я кинув сюди, значить, протеїнчика і наливаю в молочка отак от. Отак от. Блядь. І налив оце в баночку. І пішов. У мене була отжата спеціальна бутилочка для цих е, речей, е, ось цією жінкою. А я використовую баночку, звичайно, ось. Так, потім відбуваються такі от е, процедури. І воно чисте. Неприємна новина відбулась щойно. Так, відбулось приготування молочного рису зараз. Ось. І потім буде приготування е- омлету. І так. Повернемось до рожевої пляшечки, яку забрали у мене. Мало того, вони забрали це. Як? Вирішили покласти банан туди. Ось, жіночка поклала туди банан. Але я побачив свою баночку і сказав, я хочу її отримати назад. І екстрагував цей банан в тарілочку. Але зараз я повинен повернути це, щоб не доводити до горя.
Опа. Опа. Бля. Опа. Відбувається готування їжі. Я йшов з магазину і роздавив одне яєчко. Ось. Е, Так, увага, відбулося, напевно, вже приготування. Зараз будемо дивитися. Ох ти. Ой-ой-ой. Та ти що? Блядь, це вода чи жир, нахуй, ёб твою мать. Ой-ой-ой, це так да. Боже мой. Боже мій. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Клас. Так, ну що ж. Вот это да. <clears throat> Блядь. Блядь, затухло. О. Ну що ж, з днем народження мене. <clears throat> Блядь. Так, краще. Опа. Так, ну загадуємо бажання. Уху, от это да, конечно. Уже сьогодні вже іменини в мене, ну понятно. Клас. Їжа розплавила свічечку, і мені прийдеться їсти з воском оце все.